У Дніпрі нарешті з'явився перший державний центр для реабілітації дітей-аутистів. Він працює на базі обласного центру корекційної роботи та інклюзивного навчання. Як і всі інші освітні заклади, він почав роботу 1 вересня. Поки установа розрахована на 12 дітей, але у планах розширюватись, адже потреба в цьому чимала.
Аутисти – особливі діти, вони живуть у своєму світі, і дістати їх звідти дуже непросто. Отже, робота спеціалістів спрямована саме на те, щоб адаптувати малечу до навколишнього світу. Поки у реабілітаційному центрі займаються 8 дітей, переважно 6-7 років, але набір триває.
Войти в социум таким детям очень и очень сложно. И начинать надо с того, что сначала дети занимаются с родителями, чтобы они привыкшему лицу, к тому, к которому они привыкли в домашних условиях, они смогли войти в школьный период, а потом уже социализироваться и идти дальше в школьном периоде в любой из школ города и области.
У центрі для роботи з дітьми-аутистами використовують багато методик, в тому числі світові, які успішно практикують у цій сфері.
Вся наша работа направлена на изучение индивидуальности ребенка. И потом, в соответствии с этим, мы составляем план работы и начинаем работать. Методики мы подбираем в ходе работы.
Олександра – мама п'ятирічної дівчинки, яка відвідує центр. Переконана, самотужки допомогти дитині-аутисту майже неможливо. Втручання спеціалістів вкрай необхідне.
Ну, вот мой ребенок, она слабо концентрируется и мало внимания удерживает. Поэтому занятие рассчитано на 20 минут. Ребенок не устанет, и ребенку не надоест. Занятия меняются, то есть активные – это ЛФК или арт-терапия, и ну, как бы статичные, то есть либо логопед, либо дефектолог, когда она сидит за столом и выполняет задания.
Крім того, у центрі використовують нетрадиційні корекційні методики, які також приносять позитивні результати.
Я владею томатисом, это нейросенсорная стимуляция, которая стимулирует головной мозг, воздействуя на слуховой аппарат, посылая определенные волны, которые заряжают мозг, которые заставляют мозг лучше и эффективнее работать, концентрировать внимание, они наполняют его энергией. Но
Також у центрі є і оздоровчі процедури на кшталт сухої липової сауни та сольової кімнати. Оскільки заклад на балансі обласної ради, всі заняття у ньому безкоштовні. Олена Петриченкова, Антон Філіп. Новини 11 каналу.